Всім привіт! Гарного доброго вечора. Продовжую плести. Але на початку хочу вам показати схемки до попередніх, де було дві серветочки, я показувала, що я плету. Ось перша схемка, так. Ось перша схемка. Так, і я переключаюсь. І переключаюсь я на другу схемку. І ось друга схемка. Схемку я тепер пройду цю повільніше, тому що вона не дуже якісна. Ну, це я вам казала, що це буде як скатертина. Тому що я вимірила, я вам казала, що біля 50 сантиметрів. Так, ось я отут ось вже закінчую ці рядочки, так. Буду далі, дивіться, який шматочок мені ще великий. І я вимірила, в мене 46 сантиметрів вже є. Так що це буде така міні-скатертина, я думаю, тому що ще мені великий шматок отакий виплітати. Так, ну і тепер я повертаюсь до плетіння. Це шторка, так. Шторку я вже, бачите, трішечки більше виплела. Так, шторку я вже ще ось куточок один. Ось схемка шторки, ось цей куточок і ось цей куточок у мене вже є. Далі я двигаюся, ну і потім ці куточки буду доплітати. Можна було розпочинати плетіння відразу від перевернути і зверху починати плетіння, а потім ці всі шматочки доплітати. Ну, я вже так почала. Ну, ось така гарненька вона буде. Так, і ще я вам хотіла показати. Так. А ще я вам хочу показати. Так, що це таке? Доплела я ось тут шматочок, мені потрібно було доплести. А це буде Так, а це буде ось такий листочок. Ось тут я доплела, мені частинку потрібно було доплести і пішла собі далі плести. Листочки в мене ще є, схеми листочків, так що листочки ще будуть, але потрішки доплітаємо. Це 10-й номер нитки, перед цим був 30-й номер нитки. Ну, ось так. А я дякую, що ви є. Ви найкращі. Далі, зрозуміло, буде цікавіше. Я продовжую плести далі. Всіх вас люблю. Ви найкращі. Гарного, чудового вечора, мирної, спокійної ночі. Ранку також мирного, спокійного. Прокинетесь, посміхніться, бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І пока-пока.